Вітаю вас! Якщо ви думаєте, що ваше життя дивне, о, як ви помиляєтесь. Не бачили ви ще інших дивних людей. І от зараз я вам розповім про таку дивну людину. Ви послухайте і скажете, нічого собі. Да, оце є, я би сказав, незвичне, або, можливо, звичне. Знаєте, тут яка ситуація? Мені здається, що цей сюжет і ця розповідь про людину буде дивна, а ви скажете, да, я таких, я й сам такий. Можливо. Хто я знає. Можливо, я й помиляюся. Але на всяк випадок звертаю вашу увагу, що це літературний твір, хоча й має прототипа. І він про українця. І не просто про українця, а давайте ми його назвемо Толянчик. Нема значення, ну, яке його справжнє ім'я, Толянчик. Чому не Толік? І чому не Анатолій, а Толянчик? От ви зрозумієте, коли послухаєте цю розповідь. Це почалось з того, що Толянчик вчиться в школі, ну, вже закінчує школу, і, ви знаєте, школярі Макдональдс люблять. Я впевнений, що ви багато разів, коли заходили в Макдональдс, він мені не дуже подобається, але вам може і подобатися. Звертали увагу або бачили цю об'яву. Але як ви її бачили, навіть якщо її прочитали, ей. А тут відбулось наступне. Приходить Толянчик в Макдональдс. Абсолютно, як всі школярі. Прийшов, щоб, ну там, знаєте, бюргер і так далі. Читає об'яву. Потрібні працівники. І запрошуються студенти, школярі і так далі, гнучкий графік, все, все, все. Ну ви, якщо навіть прочитали, сказали, ах, отстаньте. А Толянчик прочитав і пішов працювати. Це перше його робоче місце. І він пішов працювати в Макдональдс. Ну як? Ну, тому що він вирішив, а чому б не попрацювати? Да, він школяр, закінчує школу. От власні гроші. А! Ну, і ви, як, напевне, здогадуєтесь, коли починає працювати, ну, як би сказати, такий починаючий, ну, що йому доручають? Прибрати щось там, принести. Тобто йому, як сказати, щось таке дуже відповідальне не доручають, а доручають таку простеньку роботу.
Толянчик попрацював і кинув це гибле діло. Ну, самі розумієте, що це він постійно прибирає, що начальник над ним постійно гавкає, і платять мало. І, ну, коротше, йому не сподобалось. Говорить, робота поганенька. І що це за робота, якщо постійно тобою командують? Да. А ви що, іншої думки? І, можливо, все б воно й забулось. І плюнув би він на ці всі гроші і роботи, якщо б іде він, ну, що називається, по Києву. Бачу кіоск, точніше магазинчик такий, ну, кіоск, магазинчик, маф. І об'ява, потрібний продавець. <laughs> Зустрічали, ой, і телефон. І він позвонив. А далі все дуже просто. Нема проблем, іди працювати. І він почав працювати, ну, в самому звичайному мафі. Причому, коли почав працювати, він потім скаржився, що йому було соромно, соромно, коли, ну, покупці задавали запитання, він стидався. Ну, знаєте, в школі так не вчать, як спілкуватися з людьми, тим паче, що дуже часто це співвідношення, вчитель, учень, або, ну, незвично, незвично. Але пройшов час. Раз, два, три, чотири. І Толянчик навчився спілкуватися. Ні, ну серйозно. Він перестав боятись говорити. Він перестав боятись не просто спілкуватись, а, ну скажімо так, правильно говорити з покупцями. І кинув цю роботу мафії. Чому кинув? А чого я буду на нього працювати, якщо... Да. І він почав працювати на себе. От що є в Україні, чого нема в Європі, в багатьох країнах світу? Це те, що можна, ну, лівачок, і <laughs> не дуже хвилюватись, щоб там дуже... <clears throat> І він почав торгувати. Чим він тільки не торгував? І дисками торгував. Ну, це було трошки раніше. Пам'ятаєте, були оці CD-ROM, торгували. Бушними мобільниками торгував, потім торгував різними якимись, ну скажімо, напівдитячі якісь іграшки. Тобто, що можна є? З часом він узнав, де це можна брати, кого подешевше, як це можна так, щоб взяти за 50 копійочок, а продати за 5 гривень. О.
Він відчув саме основне. Гроші! Гроші! Знаєте, коли молода людина в перший раз відчула, що таке гроші, це як наркотик. Ну, що вам сказати? Толянчик відчув, що таке гроші і, як ви розумієте, ця його бізнес-діяльність дуже суттєво вплинула на навчання в школі. Точніше, в ліцеї. А він вчився в ліцеї з поглибленим вивченням англійської мови. І, ну, вчителі почали скаржитися, чого немає його на заняття. Які заняття торгувати треба. Відповідно, завуч почав там намагатись, як же так, чого дитя не ходить. А дитя приходило в школу, але приходило так, що після цього виникала інша ситуація. Так як він був з баблом, він приходить в школу і пропонує своєму класу, а, давай свалим в кафешечку, я за всіх плачу. Так. Він став дуже популярною людиною у власній школі. Ну, все, подумайте. Запрошує всіх в кафе, говорить, я плачу, ляка! Ну, звичайно, що з ним ну, якби намагались, говорить, зауч, директор особисто. Хотів вплинути, щоб, ну, нарешті Толянчик за навчання взявся, закінч школу, а якраз випускний клас, закінч, що ж це таке, потім будеш працювати. Але Толянчик образився. Так, значить, це ви, да що, да... Із принципа кинув школу. Ні, прямо розумієте слово. Завуч потім дзвонила, умоляла його заявитись на випускні екзамени. Ну просто явитись, там вже однозначно поставили по трійки, дали по атестат і все. Він із принципа не прийшов. Він, коли був випускний, він прийшов. Прийшов, прийшов. Але гульнуть, ну, прийшов, знаєте, на оце мероприємство в ресторані, а на... ні. Тому, коли він зустрічав когось із знайомих, ну, а мало знайомих, він говорив, в мене атестата із школи нема. Ну, та, дійсно, чесно говоря, здивувати людину, що ти закінчив школу, не можна. А от здивувати людину, що ти не із принципа не закінчив школу.
Це в Україні можна. І от такий Толянчик. І з принципа відмовився брати. Скоріш за все, атестат йому й виписали, оцінки, напевно, й поставили. А він із принципа не захотів брати. Так що офіційно він школу не закінчив. Але бізнесменом дійсно став. Знаєте, розповідати про весь його бізнес, це дуже багато. Можна розповісти тільки про деякі моменти його бізнес-діяльності, щоб ви зрозуміли, хто перед вами і чому Толянчик від вас відрізняється. Як ви зрозуміли, школу він офіційно не закінчив, ніякі інститути, університети він не поступав, він навіть формально не міг це зробити. Атестата ж то нема. Але бізнес в нього... Так, бізнес, звичайно, ви скажете, такий український. Український! Три приклади. Три приклади, як розвивав свій бізнес Толянчик. Новий рік. Ялиночка на Майдані. Це ще тоді, коли не було цих дурноватих майданів і всіх різних. І як ви самі розумієте, дуже багато біля ялиночки гуляє, ну, батьків, дітей і так далі, місце таке. Ну, з формальної точки зору, для того, щоб там торгувати, треба там місці виконкомі отримати дозвіл, перший, другий, третій. Його отримати не... Що зробив Толянчик? Він знайшов міліціонера, який охороняв ялиночку. І спитав, скільки буде коштувати мені тут постояти. Домовився. Поставив лоточок, купив, ну, знаєте, от такого чисто розважально, дитячого, там шарики всі світюлечки, фітікулечки, ну, новорічні. Причому, як ви розумієте, купляв, знав де. Привіз, перемножив декілька разів. І так добре заторгував, що це ще питання, хто ж тут дозвіли дає? Є ще один випадок. Йому з оказії дісталась кепочка Лондонської економічної школи. Ні, справжня. Ну, так трапилось. Людина дійсно там вчилася, потім подарувала. Да? І йому ця кепочка дісталася. І коли він торгував якраз от на Майдані, або, знаєте, в такому центральному місці, вдівав цю кепочку, Якщо бачив, йшли іноземні туристи, а що, звичайно, ну, <laughs> як вам сказати, англійську він знав. Мало того, ну, це була ліцей, знаєте, поглиблене вивчення. Крім англійської, ще вчили німецьку і французьку. Ну, німецьку, французьку то він погірше, а англійську він знав, ну, якби вільно володів. <laughs> Таке діло. І коли він бачив іноземних туристів, на англійській мові, він їх запрошував, причому розповідав, що він випускник Лондонської економічної школи, от торгують тут, бачите. Ну, ви розумієте, що деякі іноземні туристи з принципа підходили. Подивитись на випускника Лондонської економічної школи, це самий крутий навчальний заклад, ну, в світі, який торгує на розкладки. Ну, після цього, як ви догадуєтесь, вони купували, а не могли не купити. Ви ж розумієте, що вони потім, коли верталися, вони говорять, ви знаєте, зустрічали випускника Лондонської економічної школи. Боже, там він торгує. Ой, от бачите, що твориться в цій Україні. Шоу повинно бути шоу. Но вищий пілотаж, це дійсно вищий пілотаж, який, ну, скажімо так, навіть колеги його говорять, уважає. Уявіть хвилинку, він торгує біля метро, іде мужичок, ну, самий-самий звичайний, і хотів купити в нього запальничку. Класика, ну, прикурити і так далі. Він йому продав іграшковий дитячий автомобіль з радіоуправлінням. Причому дуже дорого продав, з націночкою. Продав мужичку, в якого немає дітей, немає сім'ї, сам він живе в гуртожитку. Оце вищий пілотаж. Саме вищий. Але в нього виходив. Ну дійсно, якесь щось таке він відчув. Відчув можливість, от як? І працював. Ну, як ви розумієте, з часом у нього навіть з'явилась мережа. <laughs> Яка мережа? Там точечка біля метро, там точечка біля базара, там ще. Ну, мережа, де він, ой, я говорю, торгував, от що можна, то й торгує. Парфуми, парфуми, якісь там дитячі іграшки, якісь там свістульки під шарики, вперед, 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 вперед. Ну, звичайно, він знав, де це брати дуже дешево і де продавати дуже дорого. У нього навіть вже якби, ну, появились підлеглі, ну ж, мережа, ж, він не сам торгував, і в той же момент наймав працівників. Да, в нього там було і ФОП він був, але частіше всього, звичайно, він там торгував без документів.
Тим паче, що вміння домовлятись, беруть всі! Вчиться з людьми говорити. Да, це факт. А далі якраз от те, що деякі можуть не зрозуміти. Йому це набридло, і він це кинув. Ви скажете, як? А так. Просто набридло. Ні, воно виходить, мало того, воно шикарно йшло. Набридло. Ну, набридло. Ну як? Мало того, про його талант продавати знали, його запрошували, ну інші там скажуть, що ой, поторгуй, ми тобі відсоток, і долю, і от місце, давай, давай. Не хочу. Не хочу. Напевно, є якесь дуже розумне слово, яким можна описати Толянчика. Людина, яка не хоче працювати, хоча може. Не хоче робити кар'єру, тому що не хоче. Не хоче займатися бізнесом, тому що не хоче. І він дійсно, ну, тут з усіма коронавірусом, війною не знаю, чим він зараз займається. А до цього всього в нього життя було, ну, ви скажете дивне, він скаже правильно. Він працював тільки тоді, коли хотів, точніше, коли треба були гроші. А гроші заробив, він їх протринькував. І не працював. Із принципу. Навіщо? Заощаджень нема. Житло в нього є, але там о, житло. Там в нього був діловий партнер. Ну, який там діловий? І він дуже сильно лоханувся. І там, ну дійсно, там вийшла ситуація, що вліз в халепу дуже велику, і Італянчик пішов до погонів і домовився за нього. Ну, говорить, ну що з того? Ну, пішов. Ну всі, говорить, вчиться. І він поставив умову. Я вирішую твою проблему. А там проблема дійсно була. Ну, вляпався. Там дійсно людина розуміла, що... Але за це віддавай свою хрущовку. Той, в принципі, точніше, ну, продавай. Просто там ціна продажу, як ви розумієте, була така демпінгова. Ну, і той погодився, тому що, як би сказати, там ситуація дійсно була така, або ховайся все життя, або ета, або точно хлопнуть десь, і, або погони, або бандюки. Так що краще вже. І так в нього появилась, ой, хрущовочка. Але, що ви так трішки зрозуміли, да, хрущовка.
Але що треба досвідченому холостяку? А більш нічого не треба. Є хрущовочка, є дівчатки. Є бабло, є дівчатка. Закінчується, ну, підемо попрацюємо. І так він і жив. В прямому розумінні того слова. Закінчуються гроші, пішов попрацювати. Причому тут все, що завгодно. Треба попрацювати на будівництву – пішов. Треба попрацювати, наприклад, на складі – пішов. Треба поторгувати – поторгував. Заробив, ех! Але тут теж треба розуміти, якщо в нього робота була така здільна, то він, що називається, без обіду, без сна, рвав, метав так, що мама не горюй. Що деякі аж шарахались, як. Якщо на складах була, ну, платили більше за те, що працюєш в нічну або на свята, він в перших рядах. Був випадок на будівництві, <laughs> ну, виникла така ситуація. Хлопці побудували будинок і потім здогадали, що в підвалі треба викопати траншею. Причому чуть ли називається лопатою, по-іншому ніяк. Ну, звичайно, всі говорять, Толянчик домовився з бригадиром, скільки буде за акорд? І викопав. Як скаже. Тобто принцип в нього був такий. Вперед! Ну, звичайно, так як він дуже добре знав контрабасистів, тому що якщо вже такої не було, класика. Пішов набрав. Саме цікаво, що йому давали навіть без грошей під реалізацію. Та його знали. Він попродавав. Да, ви скажете, ну хвилинку, ой, умоляю, я вже стільки разів і з товарами, без товара. Треба вміти говорити. Теж вищий пілотаж. Маски шоу на склад. Кучу хлопнули контрабаса, а товар, який був Толянчика, не побачили. Ходили, ходили по складу, не побачили. Тому що Толянчик поспілкувався з старшим, який організовував це все. Говорити треба вміти. Беруть всі! Треба просто з людьми правильно вміти говорити. Ну, якщо вже Толянчику дуже-дуже-дуже набридає працювати, а таке буває, буває, то він йде в букмекерську компанію і грає. Да, він колись був спортсменом, ну, є коли, мається на увазі, коли ще був школярем. А зараз він болівальник, любить спорт і любить робити ставочки. Ну, це якщо йому дуже вже ліньки навіть щось перепродати. Нафіг воно треба.
Отак він і живе. Запитання, а чому так? Тому що йому так подобається. А чому ви так не живете? Все. Розповідь закінчилася. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.